Чудовий перформанс влаштував невідомий росіянин у місті Гусь Хрустальний.
Гусь хрустальний.
Насправді є таке місто в Володимирській області, Гусь Хрустальний. Цей чолов'яга сів в авто, розігнався, протаранив будівлю місцевого військкомату. Після чого цей гусь хрустальний вийшов з машини, підпалив її і пішов собі геть.
Так, я по справедливості вважаю, що це є чудовий приклад для інших росіян. Дивіться, кожен, то інструкція зараз, кожен недогромадянин цієї недодержави має зробити так само. Держава-агресор має палати. Вся детальніша інструкція, як це має відбуватися, далі в нашому сюжеті.
Вообще не хочу уезжать.
Так виглядає узбережжя Чорного моря після того, як минулого тижня там потонули два танкери з мазутом. Ліквідація наслідків проходить дуже по-російськи. Частину пакетів з зібраним паливом уносить назад в море. Решту місцева влада закопує просто поряд з житловими будинками та дитячими садочками. Екологічної катастрофи у Чорному морі московитам було мало, тож вони спробували нагадати ще й в Середземному. Там пішло під воду корито, яке вивозило військову техніку з Сирії.
Зброю, напевно, продали давно, самі затопили і розповідатимуть, що все пропало.
Дописувач з Росії не сумнівається в альтернативних здібностях своїх генералів. Жага московитів до знищення непереборна. Одна радість – частково вона реалізується в самій Росії. Це в Білгородській області хірург місцевої лікарні врізався в БТР з окупантами, а потім протаранив вантажівку російських прикордонників. Подвійний страйк! Вибух в торговельному центрі у Владикавказі спочатку списували на недолугість. Казали, ніби вибухнув газ.
Звідки там газ, щоб вибух був? Яка маячня? На кого це розраховано взагалі?
Дописувач з Мордору ніяк не звикне до того, що російська пропаганда розрахована на ідіотів, тобто на більшу частину населення Мордора. Але вже за кілька годин на болотах визнали, що це був наслідок атаки українських дронів, які вже легко дістаються Кавказу. Дрони були помічені в небі над Інгушетією та знову завітали в Грозний потролити чеченського князька Кадирова. Безпілотники також летіли на північ Оркостану та атакували базу флоту окупантів в Мурманську.
Дуже схоже на не дуже вдалий запуск чогось. Там прям видно, що знизу вгору і трохи по діагоналі щось рухається, ніби з сопла двигуна при старті виривається вогонь.
Росіяни навіть без влади здатні на ходу видумувати брехню, в яку вірять, щоб заспокоїтись. В Тамбовській області безпілотники поцілили в нафтобазу та військовий завод авіаційних деталей.
А на Ростовщині дрони прилетіли на полігон та військовий аеродром. В окупованому Донецьку вдарили по будівлі так званого Міністерства державної безпеки. У фронтовій Курській області наші оборонці били ракетами по місцям дислокації солдат і офіцерів окупантів в місті Рильськ та місті Льгов. А в Орловській області знову підпалили нафтоналивний термінал. На тижні в російську Казань завітали не лідери БРІКС, а ударні безпілотники. Вибухи лунали до самого вечора. За російською традицією місто не було готове до атаки. Бомбосховища були зачинені. З таким відношенням не дивно, що населення боліт почало втрачати глузд. Це 70-річна жінка запустила феєрверк в торговельному центрі в передмісті столиці окупанта. Те ж саме зробив чоловік в іншому ТЦ. В місті Гусь Хрустальний чоловік протаранив на машині в'їзд в місцевий військкомат та підпалив його. А в підмосковних Петушках жінка кинула коктейль Молотова у відділок поліції. В Брянську пенсіонерка підпалила поліцейську машину. Вона стверджувала, що це завдання їй дало ФСБ, а на вогонь від палаючої машини мали прилетіти гвинтокрили. Чому на болотах божеволіють люди? Схоже, існує проста відповідь. Перед масовими нападами божевілля цивільне населення змушували дивитись по телевізору пряму гарячу лінію з диктатором Оркостану. Хе, а яких ще наслідків вони цікаво чекали?